Весняна відлига спричинила воду на вулицях і тротуарах Івано-Франківська. До ранньої мокрої весни сповна готуються комунальні служби. Підземні комунікації у Івано-Франківську мають давню історію, стверджують у відділі охорони культурної спадщини. На старовинну колекторну систему інколи наштовхуються будівельники, зокрема поблизу ратуші та в середмісті загалом. Щоправда, інженерні комунікації минувшини недостатньо вивчаються.
Відомо, що є пустоти великі під на роздоріжжі між ну, Новгородською і Бельведерською. Ну, знову ж таки, це все не досліджено і немає на того спеціальних карт. Тобто можна тільки здогадуватися і сподіватися на можливість археології. А це необхідно, бо з одного боку це необхідно, щоб трасувати саму фортецю, зрозуміти природу міста, його цю от кровоносну, так би мовити, систему, і щоб потім доцільно її використати або не, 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 не попасти на проблеми.
Нині особлива увага до колекторів і каналізаційних мереж. Ними опікуватиметься столична фірма «Енергозберігаючі технології». Вона виграла тендер щодо експлуатації дощової каналізації. Підрядник запропонував кошторисну вартість власних робіт, яка ідеально вписалася у рамки бюджетних призначень, стверджують в комунальному департаменті. Київські фахівці мають відповідну практику і укомплектовані спецтехнікою.
Вони повинні виконати наступні роботи. Це чистка дощоприймальних решіток, це майже дві тисячі сімсот штук. <clears throat> Поточний та, поточний ремонт, а також промивка трубопроводів біля вісімсот метрів погони, також <clears throat> поточний ремонт елементів дощоприймальних колодязів.
Привести до ладу всі каналізаційні мережі комунальників зобов'язала Івано-Франківська мерія. Актуальності додає нинішня відлига. Відтак є небезпека підтоплень.
У вас є ці всі схеми дощових колекторів, всі дощоприймальних колодців, решіток, щоб ви разом попрацювали, щоб ми скоренько почистили від снігу і льоду за ці дні, щоб воно потихеньку стікало. Поки є така у нас можливість, щоб ми собі самі не зробили проблему.
Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.